Ми в укритті Прилуцького ліцею номер шість. Наразі тут тривають активні ремонтні роботи за фінансування міжнародних донорів. Обіцяють, що невдовзі дітки отримають оновлене сховище. Дана протирадіаційна захисна споруда має загальну площу сімсот дев'ять метрів квадратних. З початком Великої війни сховище ремонтували коштом міського бюджету.
Так, це одна кімната, раніше там був
За підтримки міської ради оновили стіни та підлогу, системи освітлення і вентиляції. На сьогодні ліцей продовжує рухатися у пріоритетному напрямку – організації безпечних умов навчання. За донорської підтримки удосконалюють третину укриття. Як каже директор ліцею Дмитро Самозван, створять більш комфортні та сучасні умови.
З восьмого січня Міжнародна гуманітарна організація ACTED за фінансової підтримки Міністерства Європи, а також Міністерства закордонних справ Франції реалізує у нас в нашому закладі проєкт. До цього проєкту ми залучилися майже рік тому. Наразі стартували роботи, орієнтовні терміни роботи майже два місяці.
Виконавців робіт визначали представники проєкту відповідно тендерної процедури. Наразі працівники задіяні на об'єкті.
Плануються роботи по відновленню стін, по відновленню і покращенню освітлення, вентиляції, а також підлоги. Ще наше укриття буде після закінчення робіт замебльоване.
За підтримки міжнародної гуманітарної організації «ACTED» система освітлення буде розгалужена. Працюватиме за двома варіантами – основна, котра живитиметься від мережі, та резервна на випадок відключень. Її під'єднають до генератора.
Завдяки сприянню міського голови міської ради наш заклад оснащений генератором. Також у нас є електронна підзаряджувальна станція, за допомогою якої при відключенні світла ми можемо тепер підключати і буде освітлення у укритті.
У школі отримують знання сімсот шістдесят учнів. На сьогодні дітки навчаються у дві зміни. У разі тривог модернізована частина укриття прийматиме найменших ліцеїстів, котрі вже чекають на яскраві кімнати.
Наразі, коли відбувається ремонт в нашому укритті, заклад перейшов на змішану форму навчання. Ми працюємо у дві зміни. Ми приносимо велику подяку батькам за їхнє розуміння.
Дмитро Самозван зазначає, співпраця з донорами – це ще один крок до спільної мети – створення комфортних, а головне – безпечних умов навчання.
Ми щиро вдячні міжнародному донору, а саме компанії ACTED, за те, що вони покращують наше укриття, а саме початкову ланку, де будуть розміщуватися учні перших, четвертих, п'ятих класів. Наразі це дуже важливо для закладу, тому що безпечні умови середовища дуже впливають на сам навчальний процес і загалом на освіту в нашій країні.